Петро Лісовський, представник команди «Характерник». Сьогодні здобуваєте перемогу 5-3. Ваші емоції по поєдинку?
Добрий день. Хотів би <clears throat> завчасно подякувати Збройним силам за те, що ми змогли грати цей матч і за взагалі можливість жити. По матчу хочу сказати, що дуже сподобалась гра. Гра була, в принципі, рівна, десь нам щастило, десь не щастило, але результат на табло, завдяки цьому результату ми можемо крокувати, я думаю, до наступної гри.
Перший тайм доволі в'язкий був, довго трималися нулі на табло. Як гадаєте, чи це установка обох тренерів, що певна розвідка, як кажуть коментатори, чи, можливо, просто рівні команди і так склалося?
Я думаю, що ось, як ви задали питання, третій варіант, рівні команди. Переходимо до вашого другого моменту, це те, що вони один до одної ну, як звикали, дивилися якісь свої ну, вразливі моменти і хотіли через ці вразливі моменти іми скористатися. Ну і, в принципі, нам в кінці першого тайму це вдалося. Але потім, бачите, другий тайм, повторюсь, завжди говорю, що ну, люди, ну, гравці, люди, вони не роботи. І їм властиво втрачати концентрацію, втрачати сили. І це показало те, що перший тайм був 1-0, а в другому таймі вже була купа голів.
Два м'ячі переваги. Як гадаєте, чи вистачить цього для зустрічі в Хмельницькому?
Покаже тільки гра в Хмельницькому.
Дякую.
Будь ласка.